Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, одразу я отримав і чергові запитання, коли я розповів про те, що довіру до американської зброї підірвали самі ж недолугі американські банкрути, які прийшли до влади в Сполучених Штатів Америки. Підірвали вони чим? А підірвали тим, що на весь світ, спеціально ж видно для Путіна, для Володі друга, заявили про те, що поставлена до України американська зброя, вона буде, так би мовити, відключена. Ну, перш це за все F шістнадцять, Хаймарси, ну, напевно, і якісь інші е, засоби, так, е, військові. Так. Ну і всі в світі це почули. Так, а так як американці продають у світі за рік найбільше в світі зброї, понад триста мільярдів доларів, це просто величезна сума, так, їхній військово-промисловий комплекс працює, так би мовити, двадцять чотири на сім, так, то е, отака заява, вона призвела до того, що почали ті, які купують у них е, е, зброю, чухати собі потилицю і думати, так, боже мій, така дорогуща американська зброя, та це ж просто металобрухт. Ми не зможемо її використати. Наприклад, на нас нападе Московія, а путь цей, <laughs> прости господи, Трамп візьме і відключить всі там навігаційні прилади, які є у F тридцять п'ять, чи навіть тих старих F п'ятнадцять, F шістнадцять там і так далі, і тому подібне. У нас же F шістнадцять, так. То, то навіщо воно нам треба, щоб ми тратили мільярди доларів для того, щоб купувати цю зброю? Так. Ну вони ж, ну, розумієте, от я, я ж елементарні речі, я на пальцях <laughs> показую всі, всі ці речі. У мене тут не виходить е, літак F шістнадцять для того, щоб вашу думку переключити на картинку. Так. Тому мені кажуть, чому картинки не показую. А навіщо? Картинка відволікає від мислення. Так. <laughs> А так, е, так, от видно, і цих хлопців відволікає від мислення. Тепер, а як повернути? У, уже це легко зруйнувати, а відбудувати дуже важко. У, Дуже легко досить язиком отак м- махнути, і все полетіло так, так як Ілон Маск. Махнув язиком, і його акції впали, а французів, які заявили про те, що, що ж нічого вони не, не зробили для України, але фірма заявила, що вона буде допомагати Україні і надавати їм ту саму е, платформу, щось Starlink, на п'ятсот відсотків зросли акції. Так то що ж тепер робить америкосам? Ну, іншого ж виходу то немає. Як е, продавати Україні оцю, чи надавати Україні оцю найсучаснішу <coughs> зброю, перш за все літаки, ракетні установки і інші, і кричать скрізь: дивіться, ось вона, ця ракета, викор- ці ракети, ці літаки використовуються у конкретних бойових діях проти московитів, і вони є ефективними. А як інакше? Тепер на словах не вийде. На словах бовкали, так, воно вже пройшло. А відновити це все от можна, як на мене, то знову ж таки е, м, втратили через Україну, то і набути, повернути назад можна тільки через Україну, показавши всьому світу, що американська зброя ефективна на полі бою, не язиком тріпати, а на полі бою. І де це на полі бою? Тільки в Україні. Так, тому я вважаю, що Україна і в цьому сенсі визначає порядок денний американського військово-промислового комплексу.